Син Петра Вигівського Валентин вже понад вісім років перебуває у російській в'язниці. Чоловіка затримали в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, звинувативши у шпигунстві, розповідає батько.
Син туди поїхав у Крим по волонтерських своїх справах. Він мав поїхати і в той же день повернутися назад. Вже були квитки куплені, все, проблем ніяких не було. Але його в Сімферополі затримали. Місяць ми не знали, де він дівся, зв'язку ніякого не було. І його після цього захоплення вивезли відразу в Москву, у СІЗО Лефортово, і там уже подалі з ним проводили всі ці слідчі дії, які, в общем-то, закінчилися тим, що його засудили на одинадцять років колонії суворого режиму.
Щоб привернути увагу до затримань кримчан і порушень прав людини на півострові, у Львові відкрили фотовиставку «Історії з окупованого Криму». Це двадцять дві роботи українських репортерів Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук, зроблені після анексії. Зокрема, Альона Савчук відвідувала Крим у дві тисячі шістнадцятому — вісімнадцятому роках.
Ми багато спілкувалися з родинами політв'язнів і показували, як вони живуть у відсутності своїх чоловіків, своїх батьків. Зокрема, от є кілька тут фотографій зі Строгановки, там і Тарасових, і Аліниних. Строгановка – це передмістя Сімферополя, і ми називаємо це містечко, це місце компактного проживання кримських татар, і ми називаємо це містечком з жіночими вулицями, тому що там є реально вулиці, в яких в кожному будинку сусід за сусідом забирали чоловіків.
Керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи представництва президента України у Криму Марія Томак каже, зараз з'явилася ще одна причина затримань – за прослуховування українських пісень. За її словами, найчастіше росіяни звинувачують кримчан в екстремізмі та тероризмі.
Станом на зараз у нас є інформація про сто вісімдесят одну людину. Це громадяни України, які були затримані і в Криму, і або там утримуються, або вже перевезені на територію Російської Федерації. І сто шістнадцять із них – це кримські татари. Кримські татари не демонструють, м'яко кажучи, лояльність до окупаційної влади, і, власне, за це їх і переслідують. Статті обираються не випадково, тобто це теж така спроба маркувати кримських татар начебто як терористів.
За словами Марії Томак, після деокупації Криму перед українською владою постане чимало викликів.
Складна ситуація буде в багатьох сферах. Відновлення державної влади, що робити з правом власності. Ми розуміємо, що за цей час могло там різне відбуватися з, просто з приватною власністю людей. Контекст люстрації, так, яким чином розпоряджатися, скажімо так, кадрами, які зараз працюють на окупаційну владу, так, тому що це можуть бути, звісно, і, не знаю, такі люди, як Аксьонов, але це можуть бути і, скажімо, пожежники.
Львів став шостим містом України, де показують виставку «Історії з окупованого Криму». Раніше її демонстрували в Хмельницькому, Кропивницькому, Чернівцях, Дніпрі та Луцьку. Експозиція у Львові триватиме до двадцятого квітня, а також її покажуть і в Празі. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.